Добре, почали. Привіт, з вами канал Веселі Діти. Так, мой гра. Ого! Оля, вам покажу. Ой, о. О, я ходила в рибку. Оль. А ну давайте мне Лапай у не рыбку. А ну водочку. Олечка лапай рыбку. А ну. Я, я, лапай рыбку. Ура! Ты как как буду селедка откапить джобами. <связь> <связь> Нах. Весели детки. <связь> а мы... Ну. Я снимаю снимать. Италик лапай рыбку. А давайте посмотримся, что у нас тут. Оля, покажи. <specialize> Аріна, тут це Ух уси, а там ще рибку зловили за цей час. О, давайте О, давай відкрити. Дай хай! о Ви дійсно веселі дітки! Дивись, ми можемо Оля, намалювати. Оля, зро, зроби Тані Давай намалюємо очки. А ну, включай машинку. Уйдіть, а? Ой, підійде. Підіймайся. Підіймайся. На, помогай. Ми поїхали. Ні, ні, зараз знімаємо. На, знімай. На, світи. Ми поїхали. Так, уже? А что ты? Можно сделать красивый. Ух ты! Все, Оля взяла камеру в свої руки. Насолоджуйтеся знімками Олі. Може накраситись, як матрьочка. Знімай, Оля, машинку. Машинку знімай. Як бабуїн.